Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що чиновники Кремля мають знати, де розташовані найближчі укриття, оскільки Сили оборони України збираються застосувати далекобійну зброю у разі її отримання від Сполучених Штатів Америки. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю виданню Axios. Це інтерв'ю опублікували сьогодні. Там, з-поміж іншого, йдеться про те, що Україна не збирається бити далекобійними ракетами по мирному населенню Росії, оскільки, цитую, ми не терористи, але центри російської влади, такі як Кремль, можуть стати потенційними мішенями для Сил оборони України, оскільки, на думку Володимира Зеленського, це може змусити російського диктатора Володимира Путіна піти на переговори. Ви дивитесь «Факти LIVE». Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби не лише завжди бути першими в курсі усіх подій, але і завжди мати альтернативну думку на те, що відбувається в Україні та світі. Отже, стосовно цієї заяви Володимира Зеленського, може виглядати занадто впевненою або навіть самовпевненою, оскільки йдеться про далекобійні ракети і удари ними, які ще Україна не отримала від Сполучених Штатів Америки. Але тут, знаєте, головне не це, як на мене. Головне те, що чи міг би Путін в лютому 2022 року і все його оточення в Кремлі, увесь отой Рада національної безпеки і оборони, так звана Російської Федерації, яка збиралася напередодні 24 лютого 2022 року, аби узгодити, зрештою, колективно напад на Україну, чи могли вони уявити собі взагалі тоді, що восени 2025 року їм треба буде робити все можливе, аби вільно орієнтуватися в системі московських бомбосховищ? Це перше. А друге, чи могли вони уявити, що восени 25-го року українські дрони, безпілотники, і це вже не вперше далеко, долатимуть сотні, а то й тисячі кілометрів для того, аби уразити військові об'єкти в Російській Федерації, а так само їхні нафтопереробні заводи. Джерело нашої редакції в Головному управлінні розвідки України повідомило нам про те, що ГУР атакував ударними морськими дронами порти у Новоросійську та Туапсе. І тут йдеться, це, зрештою, не новина, тому що про це було відомо сьогодні, але наші джерела в ГУР розповіли, що саме уразили. Тут йдеться про нафтоналивний комплекс «Транснефті», термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. Вони розташовані біля Новоросійська, і робота їхня паралізована. На цих об'єктах росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема і ті, які входять до тіньового флоту Росії. Ці пункти перевалки російської нафти сумарно здатні експортувати 2 мільйони барелів сировини на день. Крім того, морські дрони ГУР підірвали нафтоналивний пірс одного із найбільших терміналів Російської Федерації у місті Туапсе. Треба зазначити, що да, коли ми говоримо про такі удари на Росію, тут же не йдеться про те, що Росія лише потерпає від цих ударів, і ми, українці, прекрасно знаємо, як Росія кожного дня атакує і прифронтові, і далекі від фронту міста і села ракетами і безпілотниками. Але йдеться і про те, що останні дні, останні тижні Росія робить все можливе для того, аби масштабувати ту війну, яку вона розв'язала проти України, і зробити все можливе, аби ця війна охопила, вірогідно, навіть весь європейський континент. Сьогодні вночі над Данією знову були помічені невідомі, звісно ж, безпілотники поблизу аеропорту Ольборга, там, де розташована авіабаза Ольборг і базуються транспортні літаки типів «Геркулес» та «Челенджер». Також йдеться про те, що там поблизу базується спецпідрозділ елітний Збройних сил Данії «Єгеркорпс». Водночас авіабаза Скридструп, де теж помітили БПЛА, є військовою зоною, де проводиться технічне обслуговування данських винищувачів F-16. Ну, це було вночі, а сьогодні ми вже маємо заяви від представників данської влади. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен охарактеризував нещодавні інциденти з дронами в країні як... І отут напишіть, будь ласка, як ви думаєте, як би було би по-правильному, якби він їх охарактеризував, тому що він їх охарактеризував як гібридну атаку. За його словами, ніхто ще не взяв на себе відповідальність, але, безперечно, це не виглядає як якийсь збіг. Це виглядає як систематичні дії, каже Поульсен. Данія має бути ще більш готовою протидіяти таким інцидентам у майбутньому, зокрема на тлі останніх інцидентів в інших європейських країнах, сказав він. Служба оборонної розвідки Данії уважно відстежує розвиток ситуації, а міністр юстиції Данії Петер Хумельгор заявив, що атаки на країну є частиною, увага, серії тривожних подій по всій Європі. Знову тривожна тривожність, знову занепокоєне занепокоєння і знову невідомо, хто запустив ці безпілотники. Я кожного разу говорю про те, що Україна і українці дуже вдячні нашим партнерам за ту допомогу, яку вони надають в тому, аби ми протидіяли агресорові Російській Федерації. Але погодьтеся, ми, українці, кожен раз, коли от ми бачимо такі новини, а такі новини це вже не вперше, да, коли безпілотники були помічені над європейськими столицями, і в тому числі військовими об'єктами. І коли ми бачимо цю реакцію на ці безпілотники, от там, що це тривожний сигнал, що це стає системою.
Ми розводимо руками і кажемо: ребята, ну якщо мова йде про те, що ви боїтеся Росії, ми би вас зрозуміли, якби мова йшла там в якомусь грудні 21-го року чи в січні 22-го року. 3,5 роки Україна, яка в декілька разів менша Росії за кількістю населення, і уж точно в десятки разів менша Росії просто за територією і за кількістю тієї сировини, яка видобувається на цих територіях, протистоїть Російській Федерації. Тобто усі ваші уявлення про те, яка Росія сильна військова машина, ми не говоримо про те, що в Росії на тачанках досі їздять і лише з Калашніковим відстрелюються, в жодному разі. Але потуга, оця мощь так звана воєнна Російської Федерації, вона не представляє себе того об'єму, який можуть собі уявити і, очевидно, уявляють в Європі. І дуже дивно чути вже вкотре про те, що це якісь невідомі безпілотники, тому що, нагадаю, декілька днів тому ці невідомі безпілотники, вони з'являлися не лише над столицею Данії Копенгагеном, але й над столицею Норвегії Осло, над столицею Швеції Стокгольмом. І зважаючи на те, яке технічне, інтелектуальне оснащення мають європейська розвідка, розвідка європейських країн, надто таких, певно, як Данія, Швеція, Норвегія, те, що вони називають ці безпілотники невідомими, те, що це досі вони не розібралися, чиї це безпілотники, це беззаперечно дивує. Тому що там, знаєте, зрештою, для того, щоб прикинути, просто припустити, чиї це можуть бути безпілотники, варто подивитися на мапу, де розташована Данія, да, і хто її оточує. Все ті ж Норвегія і Швеція оточують Данію, країни Балтії, Польща, Нідерланди недалечко, Німеччина так само недалечко, а ще Фінляндія, треба зазначити, а ще полуексклав Російської Федерації Калінінградська область, те, що раніше було Кьонігсбергом. І от мені здається, що в цьому випадку відповідь очевидна, хіба ні? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал у Ютубі. І коментарі, будь ласка, лишайте коментарі. Ми читаємо усе, що ви пишете, тому що ваша думка для нас дуже, дуже, дуже важлива. Це Факти Live. Мене звати Сергій Єременко, і у нас з вами буде ще безліч приводів для зустрічі.